Через тиждень мені вже двадцять два, і сьогодні я вирішила з вами поділитися двадцятьма двома головними інсайтами, які усвідомила за цей час. Перший інсайт – це сприймай своє життя як фільм, а себе як головну героїню. Найсильніші історії – це ті, які ми розповідаємо собі самі. Твої думки можуть наділяти тебе силою або стримувати. І коли ти це усвідомлюєш, твоє життя наповнюється серією подій, які складаються з рішень, які ти приймаєш самостійно, а не з якихось випадкових, непередбачуваних обставин. В будь-який момент свого фільму або серіалу ти можеш почати новий сезон, додати якийсь неочікуваний сюжетний поворот, прибрати або додати нових персонажів, або навіть знищити все і почати спочатку. Потрібно бути трохи божевільною і сміливою, щоб досягати великих речей. Бо люди, які завжди реалістичні, вони не бачать можливості, тому що вони занадто погрязли в своєму звичайному світі. Вони застрягли в аналізі, в саморефлексії, шукаючи ідеальне рішення, а виправдовують себе тим, що вони просто раціонально мислять. Але насправді це просто замаскований за гарними словами страх. Найуспішніші люди порушують усі правила. Вони насправді просто досить божевільні, щоб повірити в те, що вони можуть досягнути будь-чого. Але якщо бути відвертою, часто їм цього не вдається. Але якщо взяти загально сто спроб, одна з них точно буде успішною. А тобі потрібен лише один успішний раз, щоб змінити своє життя назавжди. Третє. Пробач своїх батьків і залиши лише відчуття вдячності. Ти це можеш зробити за роки терапії або просто прийнявши таке рішення. Але не тримай образи на них надто довго, насправді це того не вартує. Ми часто забуваємо, що наші батьки – це теж просто дорослі діти. Немає жодної інструкції до життя, всі намагаються розібратись у ньому на ходу. Четверте. Створи власні мрії або хтось найме тебе для реалізації своїх. Насправді в обох варіантах немає нічого поганого, якщо ти цього дійсно хочеш. Але якщо твоя мета фінансова свобода, яка у свою чергу дає свободу робити будь-що, що ти захочеш у житті, то я наразі прийшла до думки, що цю можливість дає лише підприємницька діяльність. Тому особисто я тримаю в фокусі саме цей шлях. П'яте. Немає чарівної пігулки. Насправді ніхто не знає, що робить. Ні бос, ні твої колеги, ні твої успішні друзі, ніхто. Люди просто гарно імпровізують і вирішують проблеми на ходу. Немає жодної таємної лекції про життя, яку ти пропустила. Тому припини стресувати через правильність твоїх рішень. Просто визнач напрямок і рухайся по ньому далі. Дисципліна вирішує все. Шосте. Не витрачай час на ниття.
Позиція жертви – це те, що тобі в першу чергу потрібно пропрацювати з психологом або коучем. Не марнуй такий дорогоцінний час на жування думок, які породжують лише сумніви, стрес та страх. Пам'ятай правило п'ять на п'ять. Якщо ця думка не буде мати значення через п'ять років, не витрачай на неї більше п'яти хвилин. Більшість проблем, які здаються нам сьогодні катастрофічними, взагалі нам не пригадаються через рік. Сьоме. Родина – найцінніший ресурс. У підлітковому віці багато часу і уваги приділяється друзям. Але з кожним роком оточення змінюється і залишається дві-три найближчі людини. Родина – це ті люди, які підтримують тебе попри все, тому варто цінувати та вибудовувати ці стосунки. Я жодного разу не шкодувала про проведений час з близькими, тому що цей час ніколи не повернеться. Восьме. Ідеального моменту не існує. Люди завжди чекають фінальну точку, коли в них буде достатньо грошей, любові, друзів, щоб нарешті бути щасливими. Але це ілюзія. Щастя – це не пункт призначення, це емоція, яка виникає під час всього процесу. Дев'яте. Інформація – це не відповідь на всі твої проблеми. Якби для досягнення успіху було б достатньо просто знати щось, вже б усі були мільйонерами з чатом джі пі ті. Але читання книжок часто стає прикриттям прокрастинації. Справжня дія ось що змінює життя. Тож, будь ласка, коли закінчиш дивитися це відео, втіль з нього хоча б три інсайти у своє життя. Десяте. Інвестуй у своє тіло і здоров'я, тому що воно почне забирати у тебе час і гроші. Дбати про здоров'я в молодості набагато дешевше, ніж лікувати його пізніше. Профілактику у вигляді щорічного чекапу, пиття вітамінів у зимовий період, а також регулярний спорт – це та база, яка дає тобі енергію на реалізацію твого потенціалу та мрій. одинадцять. Більшість матеріальних речей, які ти хочеш, насправді тобі не потрібні. Якщо б володіння речей робило б нас щасливими, рівень депресії не зростав би. дванадцять. Припини чекати підходящого моменту. Якщо ти відкладаєш щось до моменту, коли ти відчуєш натхнення, швидше за все, цей момент ніколи не настане. Життя завжди буде підкидати тобі проблеми. тринадцять. Коли чогось хочеш, запитай про це. Найгірше, що може статись, це відповідь «ні». Але якщо ти цього не зробиш, результат буде тим самим. чотирнадцять. Якщо ти можеш вирішити проблему, не скаржся. Якщо тебе не влаштовує твоє життя, змінюй його, бо ніхто не зробить це за тебе. п'ятнадцять. Твоє життя може змінитись за дві секунди. Ніхто з нас не знає, коли настане та секунда останньої розмови з батьками, або коли скаже прощавай рідній людині, або разом повечеряй зі своїми братами та сестрами. Обіймай, цінуй і люби тих, хто поруч. шістнадцять. Додавай слово «ще» до своїх фраз.
Замість "я не можу цього зробити", говори "я ще не можу цього зробити". Це нагадує, що ти все зможеш, якщо спробуєш достатню кількість разів. сімнадцять. Не ризикувати – це найбільший ризик. У молодості насправді ризики менш болючі, і в тебе ще є час на виправлення помилок. А якщо не ризикуватимеш, є висока вирогідність прожити нудне і опосередковане життя. вісімнадцять. Те, як ти починаєш свій ранок, задає тон усьому дню. Якщо перше, що ти робиш, це перегляд TikTok або стрічки новин, твій день буде виглядати непродуктивно. Почни ранок зі здорового сніданку та фізичної активності і побачиш, як зміниться твоє життя. дев'ятнадцять. Головна перевага грошей – це не брендовий одяг або дорогі машини. Це можливість купити собі час та свободу. Бо час – це найцінніший ресурс, який ти ніяк не повернеш. двадцять. Сила в маленьких кроках. Навіть якщо ти щодня робиш все правильно, а результату не бачиш, тобі може здаватися, що ти все одно робиш недостатньо. Але найголовніший урок тут – терпіння і витримка. Накопичувальний ефект діє завжди, і тобі просто треба дати час прорости своїм старанням. двадцять один. Завжди вір у себе та свої мрії. Пам'ятай, що віра не потребує доказів. Тобі не треба ніякі нагороди, медалі, грамоти, щоб просто вірити у себе, бути впевненою у своїх ідеях та реалізовувати свої мрії в життя. двадцять два. Насолоджуйся. Навіть коли навколо невизначеність, ти не знаєш себе і який шлях обрати. Змінюй своє сприйняття до ситуації. Замість страху фокусуйся на цікавості до процесу. Бо життя – це шлях пізнання себе, і найкраще проходити його з насолодою. Дякую вам за підтримку увесь цей рік. Я вас дуже люблю і ціную. До зустрічі в моєму новому особистому році.